Привіт усім, як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про міому матки. Не перемикайте. Міома матки – досить поширене наразі жіноче захворювання, однак проблема в тому, що воно значно помолодшало. Якщо раніше з цією хворобою зверталися жінки після 35-40 років, то зараз приходять навіть 19-річні дівчата. І більше про дану проблему говоримо із лікарем-акушер-гінекологом Центральної міської клінічної лікарні Христиною Сьомак.
Фіброміома матки – це доброякісне новоутворення матки, гормонозалежне, тобто напряму залежить від гормонального стану жінки. Як правило, фіброміоми матки не малігнізуються, тобто не перероджуються в рак. Ростуть та розвиваються вони із сполучної та м'язевої тканини. Локалізації вузлів можуть бути у різних шарах матки, і так само ріст і розмір може бути від маленьких до гігантських розмірів. Від маленьких, від пів сантиметра до сантиметра, до 10, до 20, до 30. Іноді фіброміома матки займає всю черевну порожнину, і вона може бути дуже великих, гігантських розмірів. І тим самим буде порушувати функції суміжних органів, таких як сечовий міхур, кишківник, пряма кишка, і також будуть ускладнення з боку цих систем у жінки. Вона має свої ускладнення. Знову ж таки, це можуть бути, якщо кровотеча, то це анемія. Якщо це гігантських розмірів, то це ускладнення в суміжних органах. Ну, це порушує життя жінки, її емоційний стан, оскільки якщо будуть рясні менструації чи часті менструації, це воно відбивається потім на емоційному стану жінки і впливає негативно на її фізичний стан. Група ризику жінок, в яких може виникати фіброміома, це є жінки, в яких є обмінні захворювання, дисгормональні захворювання, це жінки, які не народжували до 30 років, жінки, які не лактували, в яких в анамнезі є аборти. Ще хочу сказати, часто жінки неправильно приймають оральні контрацептиви, тобто це також самолікування може призвести з інших патологій гінекологічних. І також можемо сказати, от я зараз зауважила, в даний час багато молодих дівчат використовують екстрену контрацепцію. Вона сама по собі буде завжди давати гормональний збій, але у жінки, яка буде мати фіброміому, то буде завжди якесь ускладнення.
Так, помолодшала, знову ж таки, повернемось до теми, це є стрес і зміна гормонального стану жінки. І зараз навіть є і у 20, і у 19. Раніше це було більше вже після 35-40 років, а зараз молоді дівчата хворіють даною патологією. У жінок, в яких порушений сон, це категорія людей, які, наприклад, мають чергування або якісь емоційні стреси, тоді жінка не досипає, пізно лягає, сон є неповноцінний, неглибокий, тому обов'язково жінкам треба це врегульовувати і намагатися лягати спати до 10-ї години повноцінно, тому що неповноцінний сон, він має свої наслідки на гормональну систему, підйом кортизолу, підйом пролактину, далі можуть бути проблеми як і в молочних залозах, так і може бути виникнення фіброміоми матки. Зазвичай на ранніх стадіях, на початку захворювання, фіброміома може себе ніяк не показувати, і така пацієнтка може навіть не здогадуватися про дану патологію. Це стосується жінок, які не відвідують гінеколога або дуже рідко, але виявляємо на оглядах гінекологічних та за допомогою допоміжних методів обстеження, це є ультразвукова діагностика. Коли вже є симптоматика, звичайно, так, це буде порушення менструальної функції. Жінка може скаржитись на рясні менструації, жінка може скаржитись на порушення регулярності, тобто це можуть бути довготривалі, часті менструації, іноді це переростає в кровотечі. Далі, як наслідок, це може бути анемія у пацієнтки. Ще жінка буде скаржитись на болі низом живота, це вже коли трошки більших розмірів. Звичайно, є. Це найчастіше порушення менструальної функції. Видаляти не обов'язково, знову ж таки, це вирішує гінеколог. Далі допоміжні методи обстеження, клініка, ускладнення, вік жінки, плани на репродуктивну функцію жінки. Тобто все враховується і тоді вирішується, чи це оперативне лікування, чи це консервативне. Є метод лікування фіброміоми, це є консервативний, тобто медикаментозний, також індивідуально під кожну жінку. Є оперативний, також вибирає хірург, гінеколог, чи оперувати, чи видалення вузлів, чи є екстирпація матки, залежно від розміру, від ускладнення, від перебігу. І є сучасний метод лікування фіброміоми матки. Він проводиться в Центральній міській клінічній лікарні, це є емболізація маткових артерій. Метод даний полягає в тому, що шляхом через стент, через стегнову артерію вводяться певні медичні речовини, емболи, які склеюють просвіт артерій маткових і тим самим зупиняється кровопостачання самого вузла.
Висока ефективність. Чим він класний? Висока ефективність, практично 90% жінок задоволені даною процедурою. Наступне це те, що дана процедура, вона є малоінвазивна, тобто це є неповноцінна операція. Є такі жінки, яким, наприклад, протипоказаний наркоз. От сюди ми можемо віднести, так? Наступне, ефективність класна. Жінка повертається до звичного способу життя дуже швидко, до тижня вона вже на роботі, живе так, як жила до. Час перебування в стаціонарі буквально доба і ефективність. Такі вузлики, коли ми перекриваємо кровопостачання, вони перестають живитися, кровопостачатися, відповідно, вони перестають рости, а в подальшому вони можуть регресувати, тобто зменшуватися в розмірах. І ще скажу, класно те, що він для тої жінки, яка планує в подальшому вагітніти, він дуже класний, оскільки вона спокійно далі вагітніє, виношує вагітність і народжує. Це є надмірні фізичні навантаження, піднімати важкості, відвідувати гарячі чани зараз популярно, басейни, бані, проводити різні процедури. Зараз багато процедур краси, і жінки всі хочуть позбутися целюліту, відвідують різні масажі, тому не можна на ділянку стегон, низу живота, сідниць проводити такі процедури, як обгортання, класичні масажі, голковколювання. Важливо медичні огляди, профілактичні огляди раз на рік для того, аби дійсно виявляти захворювання на ранніх стадіях, тому що багато захворювань вони себе на початку ніяк не проявляють. І для чого діагностувати? Навіть якщо це є фіброміома маленьких розмірів, навіть якщо вона не має ускладнень, ніяк себе не проявляє, але ми таку жінку обстежуємо, так? Ми суміжно обстежуємо молочні залози, ми обстежуємо щитовидну залозу, ми встановлюємо причину, чому, так? Чи це є емоційний стан жінки, тоді треба його врегулювати, чи це треба змінити стиль життя жінці, тоді ми це розказуємо, чи це є якась, наприклад, обмінне захворювання, чи щитовидної залози, чи цукровий діабет. Тому ми вчасно реагуємо, знаходимо причину і далі вирішуємо тактику, чи ми спостерігаємо, чи ми оперуємо. Тому дуже важливо відвідувати раз у рік гінеколога.
Не стресувати, любити життя, займатися фізичними навантаженнями уміреними, знайти любиме хобі, тобто стабілізувати свій психоемоційний стан. І все буде класно.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу, як завжди, в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.